Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. Магія пронизує все існування у світах Dungeons and Dragons. У забутих королівствах вчені описують тканину магії як полотно або плетиво, що дозволяє заклиначам взаємодіяти із магічною сутністю світу. В Аркавіосі ця тканина в деяких місцях заплутана і перекручена, утворюючи феномен, відомий як вузли. У таких зонах закляття можуть посилюватися або навпаки спотворюватись у непередбачуваний спосіб. Тому саме тут стоїть один з наймагічніших закладів мультивсесвіту – університет Стріксхейвен. Стріксхейвен охоплює сотні акрів, розподілених між шести кампусами. Кожен із п'яти коледжів має власну територію, а центральний кампус із бібліоплексом і стадіоном Стріксхейвену служить головним осередком університетського життя. Добре прокладені дороги сполучають усі кампуси, і піша прогулянка від одного до іншого може займати понад півгодини. Регулярно курсують шатли, великі карети запряжені автоматичними кіньми. Крім того, на кожному кампусі є постійні телепортаційні кола, доступні викладачам та досвідченим студентам. Також існують чарівні портали, однак вони непередбачувані і відкриваються не завжди, ведуть у різні місця, а іноді потребують спеціальних умов або ключів для активації. Повсякденна діяльність Стріксхейвену залежить від сотень працівників, робітників, писарів, візників, адміністраторів та інших. Усі ці процеси координуються адміністрацією, яку очолюють десятеро деканів, по двоє на кожен коледж. Кожен декан – знаний професор, що уособлює із собою одну із двох протилежних філософських ідей свого коледжу. Їхнім обов'язком є сперечатися одне з одним, обстоюючи свою точку зору та спрямовуючи розвиток коледжу через діалог. Коли їхні суперечки не дозволяють визначити чіткий курс розвитку університету, засновники дракони іноді змушені втручатись. Вони не діють безпосередньо, а передають своє слово через особливого представника – голоса засновників. Університет Стріксхейвен був заснований п'ятьма древніми драконами, які, згідно із легендою, вилупилися із магічної енергії новородженого світу Аркавіоса. Ці дракони-засновники стали першими, хто оволодів магією і зрозуміли, що лише завдяки дисциплінованому навчанню магія стане безпечною у руках інших істот. Вони заснували Стріксхейвен для поширення знань і створили 5 коледжів. Кожен відповідає принципам та магії, якими володіє дракон-засновник. Дракониця Беледрос володіє магією життя та смерті, які переплетені між собою. Її сила черпає енергію життєвої сили, що тече через живих істот та природній світ. Вона маніпулює цією енергією, щоб дарувати зцілення і життя або спричиняти смерть і розпад. Завдяки своєму мистецтву магії Беледрос підтримує власну життєву силу, навіть без їжі, питва чи повітря. Вона заснувала коледж Візерблум, щоб передати своє розуміння природного циклу. Вона сподівається виховати покоління, яке користуватиметься її вченнями, або захищати природу і допомагати іншим. Відповідно до її двоїстої природи та філософії магії, вона сприймає небезпечні аспекти природи як неминучі смерті та розкладання.
Галазіт Призмарі втілює потік магії від натхнення до художнього вираження, будь то у фізичній формі або через інші чуттєві засоби. Його магія черпається з первісної енергії, полум'я, блискавки, прилівів і так далі, і переплітає її у видовищні і водночас небезпечні твори мистецтва. Галазіт заснував коледж Призмарі, щоб гарантувати, що вивчення магії ніколи не перетвориться на суто практичну справу. Його вчення підкреслюють, що краса магії має сприяти культурному розвитку та особистому зростанню. Галазіт бачить динамічний вираз і точну досконалість як взаємно суперечливі сили, як у людях, так і у світі загалом. Таназір Квадрінікс – одна з найпотужніших майстрів магії, що керує фізичною реальністю та теоретичною абстракцією. Завдяки цим знанням вона може змінювати фізичні властивості буття, здобувати глибоке розуміння про об'єкт і маніпулювати потоком думок. Таназір заснувала коледж Квадринікс, щоб розвивати іскру допитливості у тих, хто прагне знань. Її мета – виховувати магів, які шукають знання заради самого знання, керуючись математичними принципами, що описують і регулюють природу реальності. Її заклинання та дихання втілюються у сяючих геометричних візерунках, які можуть виглядати як переплетена клітка навколо цілі або хвиля нескінченних повторюваних фрактальних завитків у зоні дихання. Шадрік Сільверквіл оволодів магією тіні та світла, концентруючи її у сфері комунікацій. Слова Шадрікса були наповнені силою надихати союзників і деморалізувати ворогів. Він заснував коледж Сільверквіл на засадах красномовства і лідерства, прагнучи виховати лідерів, які будуть вести інших за собою. Філамахус Лорхолд була першою драконицею Стріксхейвена, яка оволоділа магією порядку і хаосу, потоку і передбачення подій у часі. Її магія заохочує дослідження та відкриття через створення прямого зв'язку із минулим. Віламахус заснувала коледж Лорхолд, щоб смертні ніколи не забували уроків минулого. Після століть життя вона втомилася бачити повторення тих самих помилок. Вона сподівається, що вчення коледжу допоможе розвинути навички передбачення майбутніх небезпек на основі уроків минулого або гнучкого мислення, яке дозволяє ефективно змінювати плани, коли трапляється непередбачуване. Дракони досі мандрують світом. Вони більше не втручаються безпосередньо у справи Стріксхейвену, віддаючи перевагу тому, щоб декани коледжів виступали від їхнього імені. Їхні знання воістину безмежні, але і запальність теж чимала. Маги шукають зустрічі з ними лише заради найпотаємніших знань та титанічного пласту досвіду. Але діляться вони цими знаннями із найвірнішими послідовниками, такими як Оракули Стріксхейвена. Оракул ледве не релігійно важлива посада, її займає наймудріший і найздібніший маг у світі Аркавіос. Обраний драконами-засновниками, його завдання на все життя стежити за тим, щоб магія служила добру і ніколи не ставала знаряддям зла. Щоб стати оракулом, потрібно розуміти глибинну природу магії, знати та застосовувати сотні заклять, а також володіти бездоганним судженням і чеснотами. Університет Стріксхейвен вирує енергію студентів та викладачів, які навчаються, дискутують і експериментують із магією в її найрізноманітніших проявах. Основна мета Стріксхейвену – поєднання магії із академічними дослідженнями. Студенти та викладачі займаються не лише магією, вони вивчають усі аспекти існування, застосовуючи магію в кожній сфері. Наприклад, історики викликають духів померлих, щоб ті допомагали у вивченні минулого, а арканобіологи за допомогою некромантії досліджують життя і смерть у природньому світі. Водночас маги-художники створюють живі витвори мистецтва з елементальної енергії, а символологи навчають студентів розпізнавати і тлумачити магічні гліфи. Саме тому для того, щоб вчитись у Стріксхейвені, магом бути не обов'язково. Головне – нести знання та розуміння магії у світ. Коледжі Стріксхейвену та його навчальна програма побудовані навколо філософії поєднаних протилежностей: життя і смерть, порядок і хаос, розум і емоції тощо. Кожен коледж об'єднує дві такі ідеї, і п'ятеро драконів-засновників символізують гармонійне співіснування цих протилежностей. Декани, яких десятеро, представляють окремі сторони кожного аспекту. Навчання студента полягає у дослідженні цієї напруги між полюсами, що часто виливаються у научні філософські суперечки у гуртожитках і бібліотеках. Основа навчання – ідея, що лише через пізнання протилежного можна досягти цілісного розуміння. Вважається, що лише істота із мудрістю і тривалістю життя, подібно до драконів-засновників, здатна по-справжньому осягнути обидві сторони, але кожен маг має хоча б торкнутися обох. Викладачі Стріксхейвену – це маги та вчені, які досягли вершин у своїх галузях та використовують магію для розвитку науки. Одні з них віддають перевагу дослідженням, інші – навчанню, але всі дотримуються балансу. Кар'єра будь-якого студента починається із посади інструктора. Вони викладають курси і розробляють навчальні програми. Адміністрація оцінює їхню роботу і по завершенню випробувального періоду від одного до кількох років інструктор або стає професором, або залишає заклад. Професора із багаторічним досвідом, понад 20 років, можуть бути удостоєні звання заслуженого професора. Після виходу на пенсію професор отримує звання архімага на спокої і може повертатись у кампус як почесний лектор. Перший рік навчання присвячений загальним курсам, що закладають базу для спеціалізованих знань. Усі першокурсники носять уніформу чорного, білого та сірого кольору. Їм радять пробувати себе у різних напрямках. Першокурсники живуть у гуртожитках центрального кампусу, де часто заводять дружбу на все життя, навіть якщо потім опиняються у різних коледжах. Дехто залишається в центральному кампусі і на другий рік, особливо ті, хто вивчає декілька напрямків або працює наставниками для новачків, але більшість все ж таки переїжджають у гуртожитки, розташовані безпосередньо на території свого коледжу. Давайте тепер про них.
Кампус Лорхолду розташований на північному заході від центрального кампусу в місцевості з вираженим рельєфом. Круті пагорби та плато здіймаються з широкої рівнини. У глибокому каньйоні розкопки давнього поселення. Кілька зоряних арок оточують скелі і виступи, нагадуючи про потужну магічну енергію, що колись наповнювала це місце. Коледж Лорхолду – це осередок археомантії, науки про дослідження давнини за допомогою магії. Його маги досліджують минуле, вивчаючи археологічні пам'ятки, витягуючи магічну енергію зі стародавніх фоліантів і заклинаючи духів давно померлих історичних постатей. Вони подорожують світом у пошуках реліквій та давніх мов, щоб розкрити таємниці історії. Лорхолд присвячений вивченню історії в широкому розумінні, охоплюючи культуру, поведінку та соціальні зв'язки, що формували події минулого. Навчальні дисципліни включають військову, соціальну та культурну історію, археологію, антропологію, психологію, соціологію, релігієзнавство та економіку. З історією мистецтва Лорхолд перетинається із коледжем Призмарі. Маги Лорхолду використовують свої здібності, щоб відкривати секрети та дарувати просвітництво. Декани Лорхолду мають титули декан порядку і декан хаосу, оскільки сама ця дихотомія є основою філософії коледжу. Конфлікт стосується рушійних сил історії, чи прямує світ до впорядкованого ідеалу, чи повільно скочується у хаос, чи є закономірності в історичних текстах, чи події лише випадковості. Перспектива порядку акцентує увагу на структурах закону, релігії, економіці, освіті і класах, що формують історії через спільні дії. Хаос же вбачає рушійні сили в особистих діях, емоційних зв'язках і несподіваних вчинках окремих людей. Дослідники хаосу тяжіють до безстрашного відкриття і духу пригод. На південний захід від центрального кампусу розташований кампус Призмарі, місцина скель, загострених шпілів та інтенсивної геотермальної активності. Його пейзаж нагадує витвір живої стихії, ідеально відповідний для тих, хто творить магією. Призмарі – це коледж елементального мистецтва, присвячений вивченню та практиці мистецтва, що поєднується із магією. Студенти магії Призмарі творять магію у вигляді вражаючих видовищ, справжні шедеври емоційної та вибухової енергії. А вони використовують елементальну магію, щоб виразити себе і своє бачення світу, часто поєднуючи різні стихії: вогонь, воду, повітря, землю, блискавку, жар, холод у потужних вибухах конфлікту та гармонії. Як ви зрозуміли, коледж Призмарі присвячений мистецтву. Його учні та викладачі вважають мистецтво найглибшою формою самовираження, а магію – інструментом, середовищем і джерелом натхнення. Призмарі фокусується на візуальних та виконавських мистецтвах. Навчальна програма перетинається із коледжем Лорхолду у сфері історії мистецтва та Сільверквілом у літературному мистецтві. Деякі студенти комбінують навчання у Призмарі з курсами у інших коледжах, щоб розвиватись у міждисциплінованих галузях. Вони використовують магію, щоб вплітати стихії у свої витвори. Вони можуть поєднувати полум'я із фарбою, керамікою або тканиною, чи створювати хореографічні постановки, в яких танець зливається із потоками вітру і блискавок. Два декани Призмарія носять титули «Декан досконалості» і «Декан вираження», і вони втілюють основний філософський конфлікт коледжу – досконалість проти вираження або іноді розум проти емоцій. Яка мета мистецтва? Змусити думати чи змусити відчувати? Мистецтво має бути продуманим до деталей чи спонтанним і сірим. Майстерність – це доведена до ідеалу техніка чи ідеальне передання емоційного стану. Мистецтво має прагнути до універсальних істин чи до глибини особистості. Перспектива досконалості акцентує увагу на техніці, аналізі, естетиці та універсальних принципах. Вона ставить розум вище за почуття, прагне викликати роздуми та рефлексію. Маги досконалості зазвичай використовують стихії холоду, води і вітру. Перспектива вираження натомість зосереджена на емоційній правді. Її прибічники цінують імпровізацію, новаторство і порушення правил. Їхня стихія – вогонь, блискавка та земля. Кампус Квадрініксу розташований на прибережному регіоні на північний схід від центрального кампусу. Його оточують пишні ліси та численні річки, ідеальне середовище для тих, хто бачить красу чисел у природі. Квадрінікс – це коледж нумеромантії, науки, що охоплює вивчення узорів, фракталів і симетрій, аби здобути владу над фундаментальними матеріальними законами природи. Маги Квадрініксу можуть викликати істоти з фракталів або втілювати абстрактні теорії у химерні спіральні структури. Вони мешкають на межі теоретичного і природнього, від візерунків на мантіях до структури заклять, і використовують повторення, досконалу симетрію та несподівану геометрію або розкривати складні істини, які досліджують. Квадрінікс вивчає математику, фізику, логіку, статистику, метафізику та різні напрямки теоретичної магії. Студенти з інших коледжів часто звертаються до курсів Квадрініксу, щоб зміцнити теоретичну базу своїх знань. Деякі напрямки досліджень Квадрініксу перетинаються із практичною біологією, яку вивчають у Візерблумі. Два декани Квадрініксу носять титули декан речовини і декан теорії, що відображає філософський розподіл всередині коледжу. Чи є математика природньою силою, яка існує незалежно від розуму, що її вивчає, чи вона лише теоретична конструкція, створена розумом дослідника, чи покликання вченого відкривати те, що є, чи окреслювати те, що може бути. Перспектива речовини акцентує увагу на фізичній реальності. Згідно із цим поглядом, математика – це втілення і частина природних сил мультивсесвіту, яку слід розкрити тим, хто має інтелектуальну відвагу зазирнути в її таємниці. Маги цієї школи використовують магію, щоб надавати числовим концептам фізичної форми, творячи або змінюючи реальність на основі математичних можливостей. Перспектива теорії, навпаки, зосереджена на абстрактних гіпотезах і потенціалах. Прибічники цієї сфери вважають, що математика – це спосіб, у який розум осягає космос, а не щось, що дійсно існує саме по собі. Їхні закляття створюють ілюзії і впливають на саму тканину магії. Сільверквіл найурбаністичніший із п'яти коледжів. Його будівлі вирізняються класичною елегантністю і величчю. Це коледж красномовства. Його маги стильні, харизматичні, іноді лякаючі, завжди цілеспрямовані. Вони творять закляття у формі бойової поезії або магічних проявів писемного слова, виписуючи у повітрі руни з чорнила. Ці маги природжені лідери, запекло змагаються між собою, мають гострий розум і не визнають другого місця. Навчальна програма Сільверквілу зосереджена навколо слова. Вона охоплює літературу у проявах прози, есе, драми і поезії, мовознавство, лінгвістику, риторику, ораторське мистецтво і театральну гру. Студенти з інших коледжів часто відвідують заняття Сільверквілу, щоб покращити свої навички комунікації і вміння переконливо висловлювати думки у своїй основній галузі знань. Сільверквіл часто перетинається з Призмарі у сфері виконавських мистецтв. Сільверквіл робить акцент на вербальному виступі, тоді як Призмарі більше зосереджується на танцях та інших формах руху. Два декани Сільверквілу носять титули Декан Сяєва і Декан Тіні, що відображає метафоричну дихотомію, навколо якої побудована філософія коледжу. Ця метафора стає буквальною у магії Сільверквілу. Студенти навчаються створювати сліпуче сяєво або темряву із чорнила під час накладання заклять. Основна дискусія серед учених Сільверквілу – в чому полягає мета спілкування? Воно має служити суспільству чи власним цілям, чи література покликана надихати інших, чи просувати себе. Перспектива сяєва розглядає мову як промінь світла, що виходить від оратора або автора і освітлює шлях іншим. Маги цієї школи використовують слово і магію, щоб надихати, підтримувати, викривати зло та змінювати світ на краще. Перспектива тіні акцентує увагу на тому, що сила слова може використовуватися як зброя. Її маги використовують неприємні істини, бентеження, розкривають таємниці або ж приховують їх. Закляття тіні часто проявляються у вигляді болтів, лез темряви, плям чорнил, і їхній вплив коливається від приниження до висмоктування життєвої енергії жертви. Кампус Візерблуму розташований на широкому болотному регіоні, на південний схід від центрального кампусу Стріксхейвену. Візерблум – це коледж вивчення есенцій. Маги черпають силу із протилежних сил життя і смерті. Вони варять свої закляття з природних компонентів і есенцій живих істот, використовуючи цю енергію, щоб лікувати або шкодити живим, а також щоб виліковувати або умовляти мертвих. Деякі маги Візерблуму можуть змусити цілі ліси розцвісти з незвідки або навісити стародавні прокляття, що здирають плоть із кісток. Хтось із них захищає екосистеми від забруднення, а інші з насолодою використовують силу порчі. Вони почуваються у своїй стихії, коли їздять на зомбі-крокодилах повільною річкою, задумливо слухають хор болотних жаб або викликають грізних аватарів природи. Програма Візерблуму зосереджена на природних науках. Біологія, екологія, ботаніка, хімія та суміжні дисципліни поєднуються із вивченням і маніпуляцією магічної енергії. Курси Візерблуму мають часткове перетинання із аналітичними дослідженнями математики у природі, що вивчається у коледжі Квадрінікс. Два декани Візерблуму носять традиційні титули «Декан кореня» і «Декан жили». Ці назви символізують філософський поділ коледжу, що є рушійною силою природи – ріст чи розпад. Філософія кореня або зростання зосереджена на житті і його невгамовному прагненні процвітати. Вона святкує різноманіття і адаптивність живих істот, від найдрібніших клітин до найскладніших екосистем. Прихильники цієї філософії вважають, що прагнення виживати і розмножуватись – найважливіший принцип космосу. Маги цієї школи володіють позитивною енергією та практикують лікувальну магію. Філософія жили або розпаду концентрується на неминучості смерті і розпаду. Її традиційна назва походить від ролі вампірів у коледжі. Це давно слугує важливою противагою філософії росту Візерблуму. Цей погляд розглядає життєву енергію як ресурс для споживання, а не як благо, яке слід підтримувати. Маги цього напрямку володіють негативною енергією і практикують некромантію. Перед початком другого року навчання студенти обирають один із п'яти коледжів – Лорхолд, Призмарі, Квадрінікс, Сільверквіл або Візерблум, який стане їхнім академічним домом на решту навчання. З цього моменту студенти носять уніформу із кольорами свого коледжу. Після вибору коледжу студент отримує двох професорів-наставників, які допомагають планувати курс навчання. Цих двох наставників призначають декани коледжу. Кожен із них представляє один із полюсів філософської опозиції коледжу. За задумом, наставники часто дають суперечливі поради, через що студенту доводиться самому знаходити баланс між протилежними принципами. Наприклад, студент, який обрав історичні студії у Лорхолді, може мати одного наставника, що зосереджується на непередбачуваному, хаотичному і воєнному аспекті історії, а іншого, який підтримує ідею впорядкованого поступу до ідеалу. Перший може радити обирати курси інтуїтивно, заглиблюватись у військові аспекти і додатково займатися бойовими мистецтвами. Другий же, навпаки, пропонуватиме впорядковані раціональні шляхи вибору, звертатиме увагу на політичні і людські сторони історії, а не на бойову майстерність. Студенту ж належить самостійно обрати свій шлях, поєднуючи ці суперечливі рекомендації. Деякі студенти, обравши коледж, проводять майже всі наступні роки навчання у його кампусі, заглиблюючись у вибрану спеціалізацію та суміжні дисципліни. Інші ж беруть до третини занять у інших коледжах, продовжуючи широку освіту першого року та шукаючи нові погляди, які допоможуть краще зрозуміти предмет.
Обидва підходи вітаються в університеті. Навчання у Стріксхейвені триває щонайменше 4 роки із можливістю подальшого вивчення протягом кількох років. Більшість студентів, зрештою, закінчують університет і вирушають різними шляхами. Багато хто повертається до різних країв і застосовує набуті знання на користь своєї спільноти. Дехто подорожує мультивсесвітом у пошуках нових магічних відкриттів, продовжуючи наукові дослідження поза межами академічної програми. А деякі випускники Стріксхейвену повертаються як викладачі, а небагато обраних приєднуються до драконячої варти, елітного загону магів, що співпрацюють із засновниками драконами. Стріксхейвен – це не просто місце навчання, а кузня майбутніх магів, де поєднуються традиції, інновації та філософські пошуки. Тут кожен студент має змогу розвивати свої здібності, досліджувати різні грані магії і знайти власний шлях у складному багатогранному світі чарів. Завдяки багатовіковому досвіду засновників і натхненню сучасних наставників, університет готує не лише магів, але й провідників майбутнього, здатних змінювати світ на краще. А тепер давайте поговоримо про тих, хто змінює мій світ на краще. Велика подяка спонсорам каналу: ФФ, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Стілбобу, Ісусу Безбожному, F9 та Хонзіанхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь та приєднуйтесь до телеграм-групи. Там якраз я проводжу зараз безкоштовний ваншот, який буде проходити кожної середи протягом цього місяця. Па-па!